Цей, ця, це. Перш ніж перейти до історії слова «цей» та його форм жіночого і середнього роду «ця» і «це», нагадую вам, що ви можете завжди залайкати це відео, сабскрайбнутися на канал та задонейтити на номер банківської картки, яку я даю в описі. І, звісно, лайк, subscribe і donate – це жарт, навіяний нещодавнім моїм відео про запозичення. Отже, переходимо до історії. До історії вказівного займенника «цей», «ця», «це». Виявляється, що «цей», «ця», «це» – це трохи усічена, скорочена форма від попередньої форми, яка досі існує в нашій мові, а саме оцей, оця, оце, що, утім, ніяк нам не пояснює історію цього слова. І тут варто пригадати, що на початку нашого століття, а саме у 1907 році пан Борис Грінченко уклав свій словник української мови, який він назвав «Словарь української мови». І поглянувши туди, ми побачимо, що оцей, оця, оце ще на початку ХХ століття записувалося трохи інакше, а саме ось так. Оцей, оця, оце. І вже тут ми бачимо, що це не просте слово, а складене слово. І далі, якщо ми заглибимося ще у попередні століття, то ми побачимо, що в староукраїнській мові насправді це був вираз, який складався з слова «от» або «ото», тобто як «ось от», і самого вказівного займенника «сей», «ся», «се». Ото сей або от сей, ото ся, от ся, ото се або от се. І саме таким чином у слові «ото» або «ото» випав кінцевий «о», от сей спочатку сприймалося як два слова, а потім цей вираз злився в одне слово «отсей». І коли втратився смисловий зв'язок, оцей було переосмислено як «о», вказівна частка, і цей, і після такого переосмислення вказівна частка «о» почала вживатися окремо. Таким чином, оцей розділилося на о, цей, і цей почало жити окремим життям. Цей, ця, це. Не забудь вподобати це відео, якщо воно тобі сподобалося, прокоментувати, підписатися на канал і підтримати фінансово за номерами карток, наведеними в описі. А нам і далі робити своє, відшукуючи цікаві історії українських слів.